Ніби стоїть у воді по груди, не шевелиться, не кличе, просто стоїть і дивиться. А якщо кліпнути, зникає. І от однієї ночі, коли Стефа міцно спала в другій кімнаті, Марія вийшла на двір. Її тягнуло до річки. Вітер був теплий і лагідний. Вона йшла босоніж через город, через луг і встала на березі. Вона чула пісню. Десь у воді тихо, а пісня ще звучить. Довга, одноголоса, наче хтось співає крізь сон. "Хто ти?" – тихо спитала вона. І тоді з води зовсім поруч піднялося лице. Не біле, не синє, звичайне, але очі, як застиглий липовий мед, без зіниць. "Ти ж сама мене кликала", – прошепотіла русалка. Марія не пам'ятала, як сіла навпочіпки, але знала, це не страх.